Вітаю, друзі і гості мого каналу. Мене звати Олеся і ви на моїй світлій стороні. Сьогодні в нас буде коротеньке відео, вірніше, небагато предметів, які я хочу вам показати. За них і за багато інших я хочу подякувати пані Вікторії, яка люб'язно надала нам для переселенців і для продажу на потреби З С У. Ем, також є ще речі у горохи, посуд, і є ще декілька скляних виробів, я покажу їх окремо. От, в першу чергу хочу показати вам цікавий, цікаву таку цукорницю. От, як ми бачимо, це є вже такі більше пастельніші осінні тони, гарна пташечка з горобиною або калиною. Ні, це, це калина вже в нас. Є теж з двох боків. Гарна деколька. От, ну, якість тут бачимо не, не дуже кришечка така, ну, але яка є. От це у нас є Полонне, завод художньої кераміки. Вірніше, відділ чи завод. Ну, якось так. От. Е, такі цікавенькі ручечки в тої цукорниці. Взагалі форма дуже гарна. Подобається мені. Звичайно, важка порцеляна, але поруч з тим я хочу показати вам, вона в мене вже давніше, ще одну цукорницю, теж з калинкою. Вона вже більше така, я би сказала, оригінальніша, вона з позолотою. І це є трошки старіша річ, я думаю, десь вісімдесяті, сімдесяті роки, тому що є позолота. Бачимо і на кришечці, і на деколі. Тобто однієї форми дві різних речі в різні роки виготовлялися. Також гарненька цукорниця, теж в мене подібної форми є одна вже, але ця дуже гарненька, з ромашечками такими патріотичними, багато позолоти, і, як ви здогадалися, це є дружківка. Дружківка двадцять вісім чи скільки? Ні, дев'яносто вісім копійок вона коштувала. Гарна форма, я люблю такі приплюснуті, <laughs> такі приплюснуті речі, ще довбиш має такі самі. Між іншим, зараз я вам її і покажу. От, теж така подібна. Ну, але вона буде окремо.
Наші горохи будуть окремо. Гарні зручні ручечки, акуратні, от така гарна річ. Між іншим, вона буде, мабуть, пропонуватися до продажу. Також у нас дві чашечки появилися, їх є декілька. От, в такому зимовому тоні з голубими синіми відтінками і таким коричневато-червоним кольором. Форма є відома, вона такої форми предмети виготовлялися з п'ятдесятих років, а то ще, можливо, навіть і з кінця сорокових. От. Дуже гарна, зручна форма, легенька порцеляна, приємні речі. Це є полонне, перший сорт і третій сорт, як бачимо. Вони є без блюдечок, на жаль. Багато позолоти, гарні речі. Також в мене з'явилися ще блюдечка, їх є десь три або чотири, від баранівського сервізу. Третій сорт, чашечка, це шістдесяті роки, початок сімдесятих. От, е, у попередніх відео у мене був цей сервіз. От, і є ще блюдечка. Кому буде потрібно, прошу звертатися у Телеграм. Отак коротко я хотіла показати, що у мене новенького. Бо це треба або, а, або пропонувати вам, або ховати десь в коробочки, бо нема вже де ступити. <laughs> Якщо чесно. На цьому буду завершувати відео. До нових зустрічей, друзі.